Друзі, всім привіт, Олександр на зв'язку. Сьогодні робимо огляд самоскида Berger. Дивіться, який красень, п'ятдесят сім кубів. Ось S M B на інтраксах, гальма дискові. Дивимося осі. Дивимося резину, диск. Тут резину, диски. Дивимося ще осі. Резина, диски. Ідемо далі. Так, який красень. Длина десять і п'ять, висота три і шість. Сталь виготовлення двісті тридцять п'ять, триста тридцять п'ять. Друзі, дуже-дуже-дуже-дуже прошу, підписуємося, підписуємося, підписуємося. По ходовій. Ходова перебрана, подшипник провірений. Дивимося, тен новий, світотехніка нова. Зараз йдемо далі. Тут теж дивимося, резина Bridgestone нова, диски нові. То же саме, резина, диски нові. Резина, диски нові. Дивимося раму. Рама вообще супер. Ідемо далі. Усі питання по придбанню у мене в коментарях внутрі, в описі. Набирайте, дзвоніть. Бачите, який красень. Аж переливається. Супер.